Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиції і дія». І сьогодні поговоримо про фінансову та економічну ситуацію і в області, і в країні загалом. З нашою гостею я з великою приємністю її представляю. В нашій студії Галина Карп, депутатка Івано-Франківської обласної ради від платформи громад, членкиня постійної комісії обласної ради з питань промисловості, підприємництва, будівництва та дорожнього господарства, заслужений економіст України і кандидат економічних наук. Пані Галино, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Звісно, цього тижня обласна рада буде ухвалювати бюджет на наступний рік, але, напевно, почнемо нашу розмову з державного бюджету, тому що я знаю, що ви вже мали можливість ознайомитися з різними показниками цього головного фінансового документу держави. Що ви вважаєте там найважливішим і наскільки ви вважаєте його реалістичним, зважаючи на ті процеси, які зараз відбуваються в економіці?
Ну, я перш за все хочу знайомити коротенько телеглядачів з цими цифрами, які закладені в державний бюджет, для того, щоб розповісти їм про складову цього бюджету. Я думаю, що всім відомо, що 19 листопада Верховна Рада схвалила закон України про державний бюджет на 2025 рік, де визначено обсяг доходів в сумі 2,3 трильйона гривень і обсяг видатків в сумі 3,9 трильйона гривень. Сума дефіциту складає 1,6 трильйона гривень. Важливим аспектом є те, що практично всі надходження, які збирає Україна, власні податкові надходження, будуть спрямовані, зрозуміло, на безпеку та охорону. Дефіцит бюджету цього року також дуже значний, це 1,6 трильйона гривень. І за рахунок чого його плануємо покривати? Ну, зрозуміло, що за рахунок зовнішніх наших міжнародних фінансових організацій, які допомагали нам в більшій мірі у поточному році і будуть допомагати у 2025 році. Які ризики виконання чи невиконання цього бюджету? Ризики, зрозуміло, закладені все-таки в цьому ж дефіциті бюджету. Ми надіємося, що ті кошти, які заплановані, які донори нам пообіцяли, будуть виділені в повному обсязі, але враховуючи останні вибори президента Америки, його виступи по центральних телеканалах з приводу того, що, можливо, будуть зменшено допомогу Україні, тому я бачу ризик саме в цьому. Але все-таки, на моє переконання, як економіста, ці кошти будуть, можливо, якщо і такий ризик і буде, вони будуть замінені іншими коштами, які сьогодні вже прийнято по них певне рішення. Зокрема, можливо, не всі наші телеглядачі знають, що прийнято рішення про надання Україні 50 мільярдів доларів США протягом 2 років для забезпечення стійкості нашого бюджету. Ці кошти будуть надані протягом 2 років, 25 і 26. Тому Небезпеки в тому, що кошти не будуть отримані, на мою думку, немає, і бюджет буде виконаний.
Це оптимістична, головна оптимістична новина.
Оптимістичний прогноз, так.
Але якщо порівняти з цим роком, наскільки це буде складніша фінансова ситуація, чи, можливо, на тому самому рівні, от як ви відчуваєте?
Як на мене, і за прогнозами різних експертів, ситуація в 2025 році не буде критичною, навіть попри ріст долара до 45 гривень за долар. Чому? Тому що все ж таки кажу, що важливу питому вагу в наших надходження до бюджету складають міжнародні запозичення, і вони вже, можна сказати, гарантовані тими донорами, які на сьогодні є, і вони будуть передбачені в бюджеті. А податкові наші надходження, вони виконуються, незалежно, ну, незважаючи на той військовий стан, який сьогодні є в державі. Країна працює, економіка повільними темпами, але розвивається. За 11 місяців ріст ВВП складає 4,2%. Він і такий був, який в довоєнний час, 8-9%, але 4% дає змогу забезпечувати основні ті соціальні гарантії, які передбачені в бюджеті, виплачувати ті розміри мінімальних прожиткових мінімумів, які є на сьогодні. Ну, ви сказали, що це оптимістичний прогноз. Прогноз в мене дійсно оптимістичний з того приводу, що я бачу, як виконується бюджет наш обласний. Обласний бюджет, ну, в порівнянні того, ви ж почали свою розмову, обласний бюджет за 11 місяців у нас обсяг перевиконання склав 150 мільйонів гривень. Це значні кошти і левова сума, яка була направлена все-таки на програми, пов'язані з безпекою та охороною. Як аналогічно роблять і всі інші області для того, щоб наблизити те, що ми самі більше очікуємо. Це наша перемога.
Ну, у цьому контексті якраз про податкові надходження ви згадали. Ну, маємо зміни до податкового законодавства, маємо збільшення податків. Наскільки, на вашу думку, це допоможе залатати оцей дефіцит бюджету? І є багато побоювань, що це лише призведе до тінізації економіки.
Ну, збільшення податкових надходжень воно має два аспекти. Перш за все, це залежить від структури податку і від його скерованості. Якщо, наприклад, мова йде про підвищення податків так званих непрямих, це податку на додану вартість, це податку на акциз, зрозуміло, що це приводить до збільшення цін у товаровиробників, ну і, зрозуміло, навантаження на споживачів. Якщо мова йде про єдиний соціальний податок і соціальний внесок, і податок на доходи фізичних осіб, який ми сплачуємо кожен громадянин, зрозуміло, що він призводить до зменшення доходів цього громадянина. Ну, наведу такий приклад. Якщо, наприклад, людина в 2024 році отримувала заробітну плату нараховано 10 тисяч гривень, з неї знімали 18% податку на доходи фізичних осіб, 1,5% військовий збір, І людина отримала відповідно енну суму коштів. Зараз цей військовий збір 1,5% податковими змінами, про які ви говорите, замінили на 5%, і людина тоді отримує на 350 гривень менше, якщо мова йде про зарплату 10 тисяч. Якщо 20 і вище, то тоді в геометричній прогресії зменшується дохід населення. Дані зміни, як на мене, були прийняті з метою зменшення дефіциту державного бюджету і спрямування тих видатків, які були необхідні в кінці року, тобто видатки на безпеку і охорону. Це біля 140 мільярдів, ми знаємо, що про це велася мова в кінці, ну, по-моєму, 24 мільярди держава має отримати за рахунок підвищення цих податків. Але ця сама тенденція збережеться і на 25-й рік. Тому урядом вжито деякі заходів, щоб збалансувати ці доходи громадян, щоб не було менш отримано ними, ніж у 2024 році.
Якщо говорити про таку категорію, велику категорію, це освітяни, адже передбачено в проєкті бюджету освітню субвенцію, і в той же час сама заробітна плата не зростає, і крім того, говорять про те, що не всі категорії, так, працівників освіти будуть отримувати додаткові кошти. Як ви оцінюєте, наскільки цей захід він є виправданий в довгостроковій перспективі?
Угу. Дійсно, ви праві, Юля, в листопаді поточного року урядом прийнято постанову про деякі умови системи оплати педагогічних працівників загальної середньої школи. І в бюджеті 2025 року для цих видатків передбачено 12 мільярдів гривень на доплати для вчителів. Ну, саме слово доплата означає додаткові фінансові ресурси, воно так ніби виглядає привабливо. Але з другого боку, ці постанови Кабміну і ці видатки стосуються тільки вчителів загальної середньої школи, тобто вчителів. Дані напрямок коштів не стосується збільшення доплат для викладачів коледжів, профтехучилищ, молодших дошкільних закладів. Ну, це дійсно робити різницю між педагогічними працівниками, на мою думку, було недоцільно. Ну і з огляду на те, що в 2024 році, я сказала, забирається певна сума коштів за рахунок збільшення військового збору, ці доплати будуть проводитися у 2025 році так з 1 квітня, якщо не помиляюсь, 1300 гривень, але це нарахована сума, людина отримує 1000 гривень на руки за мінусом відрахування. І з 1 вересня, по-моєму, 2600, тобто людина отримує 2000 гривень на руки як доплату. Але знову ж таки, це тільки загальна середня освіта. Тому, на мою думку, дана постанова потребує внесення змін для того, щоб всі педагоги відчували себе педагогами, не тільки загальна середня освіта.
Власне. Якщо говорити вже про проект обласного бюджету на наступний рік, як ви його оцінюєте? Щодо, я знаю, що було засідання комісій різних, які розглядали. Наскільки ви бачите його збалансованим і пріоритети, які ви бачите закладені в ньому, наскільки вони виправдані зараз?
Обласний бюджет поданий на обласну раду, розглядається зараз постійними комісіями. Ви вже сказали, що я є членкинею комісії з питань промисловості, підприємництва, будівництва, дорожнього господарства. І коли цей проект бюджету ми розглядали на комісії, то я озвучила такі загальноприйняті тези, що бюджет має три функції – це розподільчу, контрольну і фіскальну. Розподільча зроблена бездоганно, тобто бюджет збалансований і витримані всі основні соціальні аспекти, які закладені у законі про державний бюджет на 2025 рік. Проте, як на мою думку, занижена дещо фіскальна складова. Тобто мова йде про основний вид податку, який є в обласному бюджеті, це податок на доходи фізичних осіб, питома вага його складає біля 70%. Так от цей податок практично запрогнозований на рівні минулого року, що, як на мене, значно є заниженим порівняно з тими доходами, які ми можемо отримати у 2025 році. Як я вже сказала, протягом поточного року ми перевиконали бюджет на 150 мільйонів, по податку на доходи фізичних осіб 100 мільйонів. Орієнтовно аналогічну цифру ми можемо отримати у 2025 році перевиконання. Тому я запропонувала збільшити дохідну частину загального фонду обласного бюджету на 38,5 мільйона для того, щоб 100% передбачити у обласному бюджеті видатки, пов'язані з двома програмами. Це програма мобілізаційної підготовки населення і програма підтримки Збройних сил України, де відповідно з рахуванням цих правок, які я озвучила, які підтримані всіма членами нашої комісії, буде передбачено 50 і 50 мільйонів гривень, тобто разом 100 мільйонів гривень, що значно більше, ніж було у 2024 році. Оскільки ви сказали, що і ви підтвердили про те, що основним пріоритетом для всіх сьогодні бюджетів, незалежно від його фінансової спроможності, має бути підтримка сфери безпеки і охорони. Зрозуміло, що в обласному бюджеті забезпечено ті соціальні гарантії, які озвучені урядом, тобто працівники, які фінансуються з обласного бюджету, бюджетних установ, будуть 100% отримувати заробітну плату у повному обсязі з урахуванням тих гарантій. От. Але поряд з цим, не дивлячись на те, що бюджет у нас 70% спрямований на соціальний аспект, важливі є програми, які я вже озвучила.
Ви сказали, власне, є фіскальна, дохідна і контрольна. Яким чином ця контрольна функція реалізується, що ми розуміли?
Контрольна функція реалізується Державною фінансовою інспекцією в ті терміни, згідно регламенту, згідно планом роботи, які вони проводять щодо ефективності використання коштів. І також на кожному підприємстві повинна бути на кожній бюджетній основі відділ аудиту, який попередньо профілактично проводить ефективність використання цих коштів.
Власне, це переконання, яке ми маємо цього року, його вдалося досягнути саме завдяки ефективній роботі, зокрема, і фіскальної служби?
Не зменшує роль фіскальної служби в даних видах надходжень, але як і на мене, як і минулого періоду я говорила, що все-таки, коли ми плануємо видатки обласного бюджету, його дохідну частину, ми з обережністю ставимося до тих завдань, які нам необхідно ставити податкові по їх залученню. Тобто ми, ну, свого роду занижимо дохідну частину, ще раз кажу, на мою думку, занижимо дохідну частину і протягом поточного року є суттєве перевиконання. Ну, зрозуміло, і активність фіскальної служби також вагома, оскільки всі ті, ну, види надходжень, які на них покладені, вони виконують в повному обсязі.
Оскільки все ж таки комісії, власне, з питань промисловості і підприємництва, то які, можливо, галузі найкраще цього року себе показали саме для того, щоб перевиконати обласний бюджет?
Ну, саме найбільші платники – це і наш цементний завод, який сплачує, Прикарпаття обленерго, з цих великих платників податків, інститути наші непогано спрацьовують. Ну і, зрозуміло, бюджетна сфера сплачує все те, що необхідно, і в своєчасні терміни, оскільки ми забезпечимо своєчасну заробітну плату.
Тобто ця освітня субвенція, що буде, вона ж потім повернеться великою мірою, вона повернеться знову ж таки в місцеві бюджети.
Абсолютно. Так.
В проєкті бюджету на наступний рік закладено курс долара 45 гривень, здається, так? Наскільки, на вашу думку, це можливо, занадто оптимістичний чи, можливо, занадто песимістичний показник? І як загалом ціна долара впливає на надходження і на баланс?
Угу. Дивіться, Юля, ну, економісти, професійні економісти, вони з обережністю ставляться до прогнозування курсу долара. Мінекономіки визначило цей курс на рівні 45 гривень за долар в наступному році. Але я хочу відмітити, що чому вони не беруться прогнозувати, оскільки саме вартість курсу долара має не стільки об'єктивний, стільки керований характер. Що я маю на увазі керований характер? Тобто тут важлива роль Національного банку, оскільки він у нас є регулятором саме по монетарній політиці, і саме він регулює, можна сказати, встановлює курс долара на сьогодні і на майбутній рік. Але необхідно враховувати два чинники. Це, перш за все, зовнішній торговельний баланс нашої держави, а він на сьогодні, на жаль, вкрай негативний. У нас біля мінусове сальдо мінус 30 мільярдів доларів. Це дуже висока цифра. Ну і крім цього, ті інфляційні процеси, які сьогодні проходять в державі. Але з другого боку, у нас, починаючи з 2023 року, є безпрецедентна міжнародна підтримка від західних партнерів. І оцей баланс між внутрішніми, оцим мінусовим торговельним балансом і зовнішньою підтримкою, фінансовими цими вливаннями, Національний банк якраз і регулює, встановлює курс валюти. Мені оптимізму додає те, що не буде більше курс долара як 45, а можливо, зупиниться на рівні 43, оскільки, ще раз кажу, в нас гарантовані на сьогодні доходи від міжнародних фінансових інституцій, які допоможуть збалансувати і встановити цей курс на рівні відповідному. Що стосується впливу Друге питання, перепрошую, Юля.
Власне, як він впливає саме цей курс от 45 за нашої нинішньої економічної ситуації, він впливає більше, скажімо так, на які галузі він впливає позитивно, які, можливо, він стримує розвиток?
Ну, перш за все, нам необхідно виходити із прогнозованого рівня світового ВВП. Ну, Міністерство економіки встановило його ріст, як сказали, 4,5%. Світовий банк менш оптимістичний, біля 2%, Міжнародний валютний фонд також біля 2% встановив. І хоча ці відсотки різняться, воно все рівно помірне зростання економіки в нашій державі відбувається. Ну, ми на рівні області бачимо, що, незважаючи на фінансові труднощі, промислові підприємства працюють, податки в бюджет сплачуються, маємо деяке зростання цих видів платежів. Тому курс долара, він надто важливий для великих наших підприємств, які займаються експортними і імпортними операціями. А для збалансування бюджету він є хороший, оскільки, кажу, зменшує дефіцит і дозволяє розраховуватися по зовнішніх зобов'язаннях.
Власне, коли ми в цій студії говоримо про ситуацію в промисловості з підприємцями, завжди вони кажуть, зараз нарікають саме на кадровий дефіцит, на те, наскільки важко зараз знайти працівників. І тема бронювання, вона так чи інакше виникає. От останнє з рішень уряду, що все ж таки, те, що говорить, на рівні 20 тисяч гривень, щоб була мінімальна заробітна плата, тоді можна бронювати працівників підприємства. Наскільки це виправдано в глобальних масштабах, і чи це, власне, допоможе вирішувати якимось чином цю кадрову проблему, чи, можливо, навпаки, її загострює?
Ну, нарешті ми отримали чіткі, конкретні, прозорі аспекти щодо бронювання, які сьогодні мають бути діяти в нашій країні. Ну, 20 тисяч гривень. Це зовсім різні виміри в різних областях. 20 тисяч гривень у Києві і, ну, 20 тисяч в Івано-Франківську – це зовсім різний вплив на те чи інше підприємство. Ну, є тут два аспекти. Значить, що стосується великих підприємств, зрозуміло, що така ситуація дозволить їм зменшити вплинність кадрів, утримати висококваліфіковані кадри, убезпечити їх від ризиків, ну, покинути цю роботу чи переїхати в іншу країну. Тобто людина буде заброньована, вона буде віддано працювати, забезпечувати конкурентну спроможність даного підприємства. Що стосується малих підприємств, я тут менш оптимістична, оскільки у них немає, ну, в більшій мірі такої можливості виплачувати такі суми заробітної плати і, ну, як на мене, є ризики припинення діяльності таких малих підприємств, втрата робочих місць і все інше. Тобто На сьогодні необхідне якесь, ну, збалансоване рішення, яке потребує або підтримки тих малих підприємств, які нам обов'язково конче необхідні за якусь інших кредитних ресурсів, для того, щоб вони могли виплачувати цю заробітну плату. Але завдання як зберегти для того, щоб забезпечити всі напрямки розвитку нашої економіки.
Ну, власне, особливо, якщо це якесь комунальне підприємство, яке забезпечує якісь критичні важливі галузі, але зарплатня там невисока, то це...
Так. Тому, знову ж таки, це ж таки додаткові вливання з бюджету або ж кредитні ресурси, які необхідно здешевити.
Ну, ви кажете, нарешті уряд дав чіткі критерії, але ж ми не знаємо, наскільки це довготерміново, тому що за півроку може змінитися знову ситуація, якісь бути нові роз'яснення.
Ну, Юлія, ми всі прекрасно розуміємо, що все це залежить від військової ситуації, яка є в нашій державі. Тобто <clears throat> сьогодні основне завдання уряду – це зберегти баланс між мобілізаційними потребами і розвитком економіки. Це надскладне завдання, яке уряд, ну, старається вирішувати, і питання, можливо, виникатимуть навіть, да, щомісячно з цього приводу, як це збалансувати. Але все-таки є надія, що, ну, всіх надія, що у 2025 році завершиться все те, чого ми очікуємо, з перевагами для України і для українців.
А в нас залишається ще не так багато часу до кінця програми. Все ж таки про вас, ну, власне, про вашу депутатську діяльність, з чим звертаються люди зараз, як ви бачите, відстежуєте їхні запити і наскільки от вони пов'язані саме з економічною ситуацією здебільшого?
Ну, ви знаєте, збільшилися заяви з приводу матеріальних допомог, але це було і в минулі роки, пов'язані, ну, з тим, що сім'я залишилася без, ну, втратила на війні рідного, близького, от, потреба в навчанні дітей в такого роду і так далі. Але, знову ж таки, основними питаннями це є забезпечення життєдіяльності бюджетної сфери, проведення опалення в приміщеннях. Зокрема, в Брині, за сприяння обласної ради, мене як депутата, ми встановили опалення. Дорожні покриття, ну, в деяких селах, особливо віддалених від районних центрів, ну, зараз територіальних громад, дуже важкий доступ до шкіл. Тобто елементарні кошти необхідні для того, щоб зробити там гравійне покриття. Ну, але саме важливим, що відбулося за час моєї цієї каденції, це ми <clears throat> провели заходи щодо відсвяткування 1125-річчя міста Галича. Я коли ще була завідувача фінансовим управлінням Галичі, ми відзначали 1100-річчя Галича, а вже в 23-му році 1125-річчя. Дійсно проведено ряд заходів, місто набуло такого свого привабливого, ну, історичного значення, проведено багато конференцій. Ми на всіх рівнях стараємося представляти цей край як нашу таку історичну знахідку і все інше.
Хтось міг би сказати, в час війни вкладати кошти в такі речі. Чи потрібно це? От саме такі національно-патріотичні, культурно-просвітницькі великі проекти здійснювати?
Хто не знає минулого, той не знає майбутнього, розумієте? Я хочу сказати, що гроші вкладені не невеликі, але це зацікавило людей з багатьох міст нашої України, деякі вперше взнавали про те, що тут таке історичне красиве місто, тому що за часів попередніх воно завжди применшувалася його роль, ну, з огляду з політичних міркувань. А сьогодні у нас приїжджає багато делегатів, це туристичне містечко, і ми повинні все робити для того, щоб пропагувати нашу Україну. Вона найкраща в самих різних її куточках, зокрема і ті місця, де ми з вами живемо, Юль.
Ну, власне, це така інвестиція дуже важлива в наш час.
Так.
Пані Галино, дякую вам за таке роз'яснення і дякую за той оптимістичний прогноз. Далеко не так часто депутати в цій студії говорять про позитивні динаміки, про позитивні тенденції, які ми бачимо і в економіці, і про надії, які в нас є. Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую глядачам, які нас дивилися. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з Галичиною. Побачимось.